Сергій Пономаренко, майор ЗСУ, заступник командира батальйону 3-ї ОТБР. В 2022 році при спробі штурму захопленого ворогом села Топольського рота Сергія виявила близько двох десятків ретельно замаскованих танків противника. Під час бою візуально було підтверджено знищення 9 ворожих танків, БМП та до 20 солдатів противника.
Танк – це не просто велика там броньована машина. Танк – це крупнокаліберна снайперська гвинтівка, тому що це досить точна зброя, влучна зброя, яка ще й захищає екіпаж. Взагалі в мене дві війни. Перша, я потрапив в зону бойових дій 14-15 рік. Це був 3-й окремий танковий батальйон «Звіробій». Там я був командиром танкового взводу. Другий мій заход на війну вже стався в 22-му році в 3-ю танкову окрему бригаду. Спочатку я був командиром танкової роти, потім заступником командира батальйону. Потрібна була допомога 95-й бригаді в штурмі і відбитті населеного пункту Кам'янка, але воно було зруйновано. Цілу ніч ми практично вели планування операції, домовлялися і приймали рішення, як це краще зробити. Але коли вже дійшло діло до світанку і виїхали всі на бойові позиції, то з'ясувалося, що ворог пішов перший в наступ. Зайняли вогневі позиції. Мені пощастило правильно і влучно розставити свої бойові машини. Знищили 3 танки в бою і пішли на перезарядку, і я зі своїм екіпажем вилітали на поле, щоб зайняти їхні позиції і втримувати, допоки вони дозарядяться. Але в цей розрив, коли хлопці вже відійшли, так як вистрілили весь боєкомплект, а ми ще не стали на рубіж, 3 ворожих танки зайняли дуже класну позицію за дорогою, де були видно тільки їхні башні, і очікували нас. Ми ніби потрапили в засідку. І ще нас трошки підвела наша бойова машина. Так і не встигли вистрілити, як по нас прилетів танковий снаряд. Це дуже цікаве і дивне відчуття. Час стає дуже тягучим. Таке враження, ніби секунда тягнеться годинами. Я чітко спостерігав польот цього снаряду від вильоту з танкової гармати і аж до того моменту, коли він влучив нас. Відразу ж після пострілу ти розумієш, що це той, який по тобі влучить, бо він летить прямо тобі в обличчя. Дистанція була десь 1,5 кілометра, то там польоту снаряду було 2 секунди, не більше. Але за цей час ти багато чого встигаєш передумати. І в останню секунду, що я згадав, що в нас зачинені люки над головою, і якщо зараз проб'є броню і люки будуть зачинені, то здетонує боєкомплект, ну і шансів у нас не буде.
І в останню мить я встиг підняти руку і відкрити замок на люку. Ну, а вже потім вибуховою хвилею його відкрило, і за рахунок цього не було надмірної температури і тиску, і БК не здетонувало. Взагалі в мене іноді складається таке враження, що після того, що було, і що я лишився, що наді мною хтось так руки тримав. Можливо, мамина молитва, а можливо, десь по долі прописано щось, що я ще не зробив, і тому Всесвіт, галактика, Бог, по-різному це можна назвати, але щось мене вберегло для чогось. Скільки було вражено танків, складно порахувати, тому що є підтверджені і є непідтверджені. Непідтверджені, що це має на увазі? Це коли ми стріляли з закритих вогневих позицій, або коли ти бачиш розрив по техніці і далі змінюєш позицію, і ти вже не розумієш, чи вона там і лишилася, вигоріла, чи вона поїхала далі, чи її евакуювали там і відремонтували. Стосовно трофейних танків, то 4 танки безпосередньо було витягнуто за моєї участі. І один – це ми допомагали 95-й бригаді, а 3 танки – це ті, які витягалися прям і лишалися в нашому підрозділі. Мій позивний 34, ще з 2014 року. Я їздив на танку, бортовий номер якого був 334. В той час було дуже багато різних позивних, а цифрові використовувались тільки кодування для якихось сигналів, для передачі сигналів. І тому 34 – це якщо прослуховується рація і ворог чує, про що ми говоримо, то до кода, який з часом ворог розуміє, про що йде мова, ще додавалося число 34. І це трішки з пантелику збивало ворога, і вони не могли зрозуміти, що це відбувається і що за код передається. Проїхавши стільки бойових епізодів на машині з цим позивним і лишившись живим, напевно, це фартові.
Уявіть собі найкрутішого з Marvel, найкрутішого з DC, а Сергій ще крутіший. Сергій для мене це супергерой. Це те, що я йому пишу кожного разу, коли ми не поруч засинаємо. Добраніч, мій супергерой.
Привіт!
Привіт!
Що у нас?
У нас є на вибір чорний і чорний, але різниця в запахах.
Класний.
А з них класніший який?
Давай, напевно, з цього почнемо.
Давай.
Як я скучив за цим чаєм.
Є.
Сильно. В мого бойового побратима Паші йому подарували набір для чайної церемонії. І от в нас була прям така, ну це подія, коли вдавалося сісти ввечері, заварити, і ми могли годину-дві сидіти.
Заливати проливним методом чай, заварювати, не спіша пить, смакувати і обговорювати те, що відбувається, аналізувати те, що ми прожили, і планувати, як буде все далі. Каву не п'ю, не знаю чогось, ну як п'ю, але не часто, тому що це не мій напій. А чай – це смак, чай – це спокій, чай – це про подумать. Багато хто думає, що танки наразі вже втратили свою актуальність, хоча я з цим дуже сильно не погоджуюсь. Просто потрібно переглянути специфіку їх використання. Багато хто з командирів, на жаль, думають, що танк – це груба сила, яка там, ну, тяжка броня, яка проламає, виїхали нахрапом і нічого не бояться. Так, можливо, коли не було стільки протитанкових засобів, можливо, це так і було. Але наразі з наявністю великою кількістю дронів, FPV-шок і протитанкових засобів, танк потрібно навчитися використовувати більш ювелірно. Топольське – це населений пункт, який був захоплений ворогом, і вони там намагались створити плацдарм для подальшого наступу на Барвінкове. І потрібно було провести операцію по захопленню цього населеного пункту. Мене переконували, що там немає ворожої техніки, що там лише піхота. Я в це не вірив, і я всіх переконував, що це 100% пастка, це 100% засідка. Наступ планувався з двох боків. Під 90 градусів ми мали заходити в населений пункт. Я кажу, добре, але дайте мені трошки часу перед тим, як ми будемо штурмувати. І ми виїжджаємо танком своїм. Населений пункт був ніби трішки в долині, і щоб до нього виїхати, треба було на горку піднятися, а потім з горки спуститися. Ми виїжджаємо танком на цю горку, робимо кілька пострілів, де перед цим стояла ворожа техніка. А там тиша, ну по нас ніхто не стріляє. Я повертаюсь до своїх, кажу, хлопці, хто поки мій танк дозаряджається, хто ще зробить так само, ну ви бачили, як ми робили, так само, тільки проїдьте буквально метрів 15 далі, стріляйте, відразу розвертайтеся і назад. І виїжджає саме екіпаж того Лиса Миколи, який загинув. Вони роблять кілька пострілів, і коли ворог бачить, що ми, танк просунувся трохи далі, по ньому відкривають вогонь. Всі в той день лишилися живі, але ворог себе проявив і проявив вогневі позиції. Вони з самого населеного пункту вийшли, але стали в посадці, яка трошки вище населеного пункту, щоб чітко прострілювати дорогу. Якби я в той момент послухав, і ми так, як мені говорили, просто колоною йшли в населений пункт, то було б те, що наші військові робили там з росіянами, я не знаю, під Броварами, наприклад, як посеред дороги розстрілювали просто колону.
Техніка і у ворогів, і у нас однакова. Єдиний нюанс тільки, що наш військовий комплекс не розвивався і особливо не удосконалювались старі танки. І от ті Т-64, ті Т-72, які діставали з консервації, вони були в тому стані, в якому їх тільки випустили і законсервували, без будь-яких там додаткових опцій. І танк росіян, який проти нас виїжджав, це був танк Т-72Б3, який вже йде з тепловізором і з прицілом, який бере поправку на вітер і значно влучніший. Тому на початку було значно важче. Наразі в росіян техніки все менше і менше, і вони знімають з консервації і приганяють з парадів. Тому я думаю, що ситуація вирівнялася і значно стало легше і простіше. Після бою під Топольським я, як звичайно, щоранку приїхав на нараду в штаб, щоб розуміти, що буде відбуватися і що робити далі. А мені кажуть, тебе і Чеха подаємо на Героя України. Я тоді посміхнувся, кажу, хорошо, а робити ми що далі буде? Ну, що в нас, яка обстановка? І я в це не повірив. Мені здавалося, що це, зроблять подання, воно піде, його, як зазвичай, відхилять. Пройшло, напевно, місяця два. І мені дзвонить командир батальйону, з яким я воював 14-15 рік. Він каже, Сергій, я тебе вітаю. Кажу, з чим? А наказ уже є про присвоєння звання. І кидає мені посилання. Я подивився посилання, думаю, нічого собі, яке співпадіння, повний тезка прям. Вже, напевно, навіть восени 22-го року вже пройшло 2 чи 3 місяці. І коли ми спілкувалися з друзями, з побратимами, мені хлопці кажуть, що Сергій, ти уявляєш, це ж Герой України. Так, ну і ладно. <laughs> Ну. Війна дуже сильно заставляє переоцінити всі сенси життя і цінності життєві. Те, що ми в звичайному житті не помічаємо, є дуже важливим і приносить неймовірне задоволення і щастя в складні моменти. От ніхто з людей не задумується, що вода настільки важлива і може принести таке велике задоволення, якщо ти кілька годин, а то й добу не можеш попити, бо її просто немає, а потім тобі потрапляє пляшка з водою замерзла повністю в льод, і ти починаєш її розрізати, дробити цей лід і розжовувати, щоб хоч трохи вгамувати спрагу. Тоді ти розумієш цінність води. І от такі моменти заставляють задуматися, а чи правильно ми живемо і чи правильні ми орієнтири і цінності собі ставимо.